Чимало народних обрядів і свят закладено до православного календаря. І кожне з них відзначають в ресторані «Чумацький шлях». Так на Спаса Солоха з чоловіком та кумом їздить до церкви святити яблука і мак. І вже потім цим добром гостей ресторану частує. Я у Києві була, ну да я, ну да я, там спідницю доп'яла, ай-яй-яй. Тут розпродаж, тут дира, ну да я, ну да я, баяніста звабила, ай-яй-яй. Чумацький шлях – перевірене місце, де весело справляють і сімейні, і календарні свята. Адже українці вміють і самі веселитися, і гостям в усьому догодити.